І окрім вулиць у столиці затоплює ще і торгівельно-розважальні центри. Зокрема, Т Р Ц на Оболоні через сильну зливу почав протікати дах покрівля цієї будівлі. Очевидці повідомляють, що через це почало заливати перший поверх. В Т Р Ц в Шевченківському районі теж схожа ситуація. Там теж дах не витримав такого дощу і почав протікати. А містяни пишуть у соцмережах, що працівники Т Р Ц поставили на підлогу відра та картонки, але вони допомагають далеко не всюди. Проте не аваріями єдиними. Кияни діляться фотографіями також із проспекту Науки, де через зливу в асфальті утворився так званий портал. Посеред тротуару просів асфальт і утворилася доволі велика вирва. Фахівці Київводоканалу вже локалізували пошкодження цього водопроводу, і там триває ліквідація аварії. Ну і безумовно, що ми не можемо прогавити таку ситуацію, злободенна для осінньої пори. Тож на місці працює наша журналістка Ольга Шок, яка знає більше подробиць. Сподіваємося, що поки відповідні служби все залагодили, ніяких жертв цієї ситуації, неприємностей не виникло.